Коник з фрезою. Фреза рідна, це її маркування. Підійшла вона до колес сім нуль. Глибина десь так п'ятнадцять сантиметрів, можна нижче, але нижче зафрезеруєш, тоді колеса при посадці не працюють. Буксують і таке інше. Не маємо за що схопитися, тому що твердого ґрунту під колесами немає. А так виходить ідеально. Підходить під усі культури, щоб дехто не розказував. Ширина у нас тут іде сімдесят, якраз колія, ну, сімдесят один по паспорту. Колія мотоблока по центру колес, якраз вона підходить. І фрезерую я на сімдесят, нічого ніде не міняю. Все воно нормально. Редуктор, правда, був поставлений ще з самого початку. В той же самий рік, мабуть, коли я її купив. Ну, максимум це на другий рік. Оце він виходить таким чином. Звичайно, якщо заганяєш фрезу на той світ, редуктор гальмує. І як би його б не робив би, довший, менший, все рівно виходить так, що отой виступ, що знизу, він іде по ґрунту. Ну, в даному випадку він іде або по ґрунту, або трішечки вище. Не пробував я, вірніше не пробував, а не було такої потреби, як фрезерувати е, на той світ. Тобто картопля і все решта, що я сажу, там є певна технологія обробітку ґрунту, яка дає можливість вирощувати під дану фрезу практично всі культури, а вирощую я багато. Рідне, рідне те, що було, голова мотоблока задиралася дуже високо, парочку разів мотоблок глох. Відповідно, тоді я купив редуктор, редуктор, закар-, редуктор зарекомендував себе, ну, можу сказати, що практично на ідеально. Міняв я, правда, там щось в ньому, мабуть, підшипники, щось, щось мінялося. Ось. Ну, а так, так все нормально.
Ножі, звичайно, які стоять на фрезі, вони мають застосування по ідеально чистому ґрунту. Якщо, а в мене інколи буває, що стерня соломи, яку треба збити, яку треба заробити у ґрунт, от тоді да, проблема намотується, особливо якщо ще вона волога, то на дану фрезу намотується. А так більше нюансів немає ніяких. В неї заходить двісті мілілітрів мастила оливи туди всередину. Ну і все. Оце така, такий агрегат. Працює, я вам скажу, хай людей теж радує.